Вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про пільги на послуги комунальні, хто, які категорії громадян і хто ними може скористатися в 2025 році. Хочу нагадати, за офіційною інформацією та підрахунками, яку надає Міністерство соціальної політики нашої держави, 1,5 мільйона громадян нашої країни користуються пільгами на сплату житлово-комунальних послуг. Отже, давайте визначимо, хто має право на пільги, <clears throat> вибачте, на житлово-комунальні послуги, на придбання твердого палива, скрапленого газу мають наступні категорії. Це люди з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій, а також члени сімей загиблих чи померлих захисників чи захисниць України, постраждалі учасники Революції Гідності. Далі люди, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС, дружини чи чоловіки та опікуни на час опікунства дітей померлих громадян з числа учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, сім'ї, які мають дитину з інвалідністю, інвалідність якої пов'язана з ЧАЕС, та діти потерпілі від Чорнобильської катастрофи. Наступна категорія – це учасники війни та люди, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, вдови, вдівці та батьки померлих громадян, які мають особливі заслуги перед нашою державою, ветерани військової служби, органи внутрішніх справ, Національної поліції, інші силові структури, а також дружини загиблих ветеранів або ж чоловіки відповідно до силових структур. Далі наступна категорія – це люди, які отримали інвалідність під час проходження військової служби та члени сімей загиблого або померлого військовослужбовця, також дружини загиблих, померлих ветеранів відповідних силових структур та члени сім'ї загиблого або померлого військовослужбовця. Далі це ті люди, які мають особливі трудові заслуги перед батьківщиною. Батьки та члени сімей рядового і начальницького складу служби цивільного захисту, які загинули або ж зникли безвісти під час виконання службових обов'язків. Далі люди, звільнені зі служби цивільного захисту за віком через хворобу або за вислугу років, які стали людьми з інвалідністю під час виконання службових обов'язків, багатодітні родини, дитячі будинки сімейного типу, прийомні родини, у яких не менше року проживають троє або більше дітей, сім'ї, у яких не менше року проживають троє і більше дітей, якщо над ними встановлено опіку чи піклування. Далі, пенсіонери, які працювали в державних та комунальних закладах культури, закладах освіти, сфері культури, у сільській місцевості і селищах міського типу і проживають у них, та пенсіонери, які раніше працювали педагогічними, медичними та фармацевтичними працівниками, фахівцями із захисту рослин, працівниками бібліотек у сільській місцевості та селищах міського типу і проживають у них. Я хочу звернути ще вашу увагу, що якщо у вас відсутнє право на отримання пільг за рівнем доходів, бо він перевищує встановлений, то ви можете звернутися в органи пенсійного фонду за оформленням і призначенням вам субсидії на оплату житлово-комунальних послуг.